Віталій Баталій Шахів грає проти Сахіста. Хорватія, рейтинг дві тисячі дев'ятсот сорок чотири. Ой. Нормально. Щось я думав, що я зроблю якийсь такий хід. Кінь еф три, думаю, що це за хід такий. А потім, не, нормальний хід. Так. Ферзь еф шість. Ой, де шість. Путаю все. Не знаю, що за хід. Іспанська партія, розмінний варіант. Ну, давай, якщо ти хочеш ендшпіль. І розміняти на коня, ну окей. Ні, не хоче він цього. Йому це не потрібно. Все. Він все сказав. Можу я заїхати турою? Навряд чи, да? Я можу так, типа, на дурака зіграти, але він навряд чи, типа, це зівне і просто еф шість зіграє, мене зависне дві фігури, і, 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 і що я наробив тоді? What the hell are you doing? Ну, давай на де п'ять, можливо, стану. Maybe. Хочеш, бий. Питання тільки в чому мені чим бити. Ні, він не б'є. Питання. Питання серйозне. Так. Давай, може, провокація. Provocation. Повернемося сюди. Яка це провокація, якщо у мене тут тура ще трошки підвисає, не знаю. Приходиться потім повертатись, це таке. Після це шість, да? А, ні, на шах буде. Буде шажок. М-м-м, неочікуваний хід, ну, добре. А, в шість нема тут ходу. Провокація. Це класний напад, це класна дина... динаміка. Це класна динаміка. Це класна динаміка. Тепер F шість точно у нього є хід. Ну, добре, я тоді F чотири ляпну. F шість, ну, відійшов. Так, то шах. Опа. Маленька неприємність, да?
Не бачив ходу. Поліз у воду. Чомусь він не бачить, що тут у ньому така двіжень. Погрожує еф шість. Мабуть, партія скоро закінчиться. А в нього такий є хід, ну все рівно еф шість і втрачається слон, тому йому треба кудись тікати, ну просто з'їм слона. Фігури не розвинені, партія, мабуть, буде продовжуватись, скоріше за все, якщо суперник грає ендшпіля, то. Так, може еф п'ять зіграти. Взяли, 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 шах, наприклад. Ні. Ага. Угу. Угу. Ти подивись. Награв, да, трохи? Да. І таке буває. Ні, у нас є шах. Я вже хотів якість віддавати. Чи ти, блін? Форс-мажор. Майже. Так. Піднападем. Підійдем. По чорним полям будемо скакати. Так. Ну, взяв. Що ти постійно зіваєш? Поясни мені. Що це за діла такі? Да.
Повезло, що є ще такий фінт. Подвійний удар. Постійно мені щось ввижається, конечно. Конечно. Пішов їжачок. М, Такий, мабуть, хід зробить, да? Все зіває просто, такий жесть якийсь. Жах Амітівіля.
Оп! А що толку? Ось і все. Ні, ще це не все. Представляєте? Ще якісь шанси йому даю. Ну, треба. Ще якось він міг піти сюди, типа. А хоча ні, я все рівно ж можу брати, да. Значить, нема шансів. Добре, дев'яносто один на вісімдесят дев'ять? Мені здається, там стільки просто було грубих помилок, комп'ютер каже дев'яносто один. Чисто похвалив мене. Е... Кінь еф чотири. Треба було розім'яти одного слона, в суперника перевага двох слонів. І одного треба знищити. Як хоче, так і знищує. Він зівнув. Тут мені повезло, що просто знайшовся цей маневр. Ні, виявляється, що все в мене... Все зрослось. Все хотілось і моглось. Все окей. Да, навіть те, що я тут все йому віддав, і якби. План з тим, що король ховається за пішаком, і окей, у нас все. Потім потихеньку ми з'їли тут. Взагалі чітко зіграв. Прям як сини Капабланки.